Володимир Артамонов ще з початку повномасштабної війни поїхав добровольцем на передову. Боєць служить у батальйоні «Айдар». Утім, півроку тому, рятуючи побратима на полі бою, Володимир натрапив на розтяжку. Прокинувся боєць вже у одній з лікарень Тернополя. Тут вчився заново ходити, а також тримати пензлики. Тепер його малюнки та інших захисників презентували на виставці картин «Воїни світла».
Ой, ну це як завжди, то правду кажуть, що спочатку ти отнекуєшся, ну, типа, прийшли, запропонували помалювати. Я такий, типа, з одної сторони можна помалювати, а з другої сторони, то я ж художник. Ні, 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 я художник від слова худо, як казала вчителька української мови.
Виставку картин поранених бійців «Воїни світла» у одній із тернопільських лікарень організувала переселенка з Рубіжного Олена Хмельницька.
Ми хотіли показати, що вони не тільки мужні, героїчні, нескорені, а ще дивовижно талановиті. Не дивлячись на тяжкі поранення, не дивлячись на цей страшний біль.
Палець не згинався, пензлик тримати як-то, а так от не вийшло, то тримав так. Картину всі хлопці малювали одну і ту саму, але в кожного вийшла своя.
Поранені військові створювали полотна на лікарняних ліжках між процедурами і за короткий термін показали близько 60 робіт, які написали під час майстер-класів з тернопільським художником Рустамом Давлетовим.
Хлопцям це дуже важливо, насправді, тому що хоча б на цей процес малювання 1,5 години вони забувають про біль, а більше сконцентровуються на малюванні. З кожним разом картини обирав все складніші і складніші. І останні роботи, як ви могли бачити, пастелью, наші пейзажі або кораблі на березі, то це взагалі, можна сказати, досить високий і гарний рівень.
За словами художника, такі майстер-класи для військовослужбовців не припинятиме організовувати і надалі, адже, каже, це найприємніша терапія, яка допомагає відновлюватись після травм.